Може, вам щось згадується. Наприклад, 24 сторінка.
От тут мені кінотеатр Шевченка згадується, згорілий в свій час.
Якщо в 66-му році він уже є в фотопутівнику,
Ти зверни увагу, що тут кришу тільки роблять.
де би я міг звернути увагу, якщо...
От, зверни увагу,
Ні, то ви сказали, я тепер зауважив.
що тут якраз робиться криша.
Так. Ти не дивиться.
Раніше він був відкритий кінотеатр, без даху.
Без даху.
І ми пацанами залазили сюди на горб коло роддому і дивилися собі кіно. Чути було трошки хріново, но дивилися, слухали.
Терпимо.
Але коли йшов дощ, а в Тернополі дощі частенько бувають, от, то, звісно, в кінотеатрі просидіти було тяжко. Тому зробили дах. Оце якраз фотографія, що зроблений дах.
Тому можна зробити висновок, що існував до 66-го року вже цей.
Так, він деякий час, декілька років, може рік, може два, не знаю точно, він існував як відкритий кінотеатр. Так і називався — літній кінотеатр.